Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот двадцяти однієї тисячі восьмисот особин за добу – тисяча сто тридцять і поранено дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч чотириста песиголовців за добу – три тисячі триста дев'яносто, танків – п'ять тисяч чотириста шістдесят шість одиниць за добу, двадцять бойових броньованих машин – десять тисяч двісті двадцять чотири одиниці за добу, тридцять шість артилерійських систем – сім тисяч вісімсот дві одиниці за добу, тридцять три реактивних систем залпового вогню – дев'ятсот дві одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони – п'ятсот дев'яносто одна одиниця за добу, два літаків – триста двадцять три одиниці, гелікоптерів – триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – п'ять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, п'ятнадцять крилатих ракет – тисяча п'ятсот шістдесят чотири одиниці, кораблів катерів – двадцять дві одиниці, підводних човнів – одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – десять тисяч сто дев'яносто вісім одиниць за добу, тридцять дев'ять спеціальної техніки – тисяча сто сім одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!